Ну, для нас, так, Кремнієва долина була не те місце, де ми бажали би жити. Там дуже багато айтішних компаній. Всі айтішні компанії мають представництво там. В долині, якщо ти переїхав туди до 2012 року, тобі дуже добре жити там. Тому що за той час більш ймовірно, що ти купив будинок і ти зрізав, певно, половину своїх костів, затрат. Дуже дорого і житло дуже погане. Добре житло з дуже великі ціни. Будинок, щоб зняти будинок три спальні в Каліфорнії, це від 4 до 5 тисяч середній будинок. Якщо ми кажемо купити будинок, то це 1,5 мільйона, навіть і більше. Якщо в долині, якщо ти окей їхати 1,5 години на роботу та обратно, то це менш мільйона, але 1,5 години ти будеш витрачати на дорогу. Да, це постійне право на постійне проживання в Сполучених Штатах. Ти не маєш права голосу на виборах. В деяких штатах ти маєш або не маєш права, деякі права, типу купівлі зброї. Загалом, так, це постійне проживання, роби, що хочеш. Але є одне але. Якщо ти міняєш місце проживання після того, як отримав грін-карту, тобі треба Зайти на сайт погранслужби і відзначити, що ти змінив місце проживання. Вони трекають, де живеш, коли переїхав, і якщо це не зробити, формально там штраф. Щось 100 або 150 доларів. Мені дуже подобається Нейпервіл, де ми зараз живемо. Воно ще вважається одним з найбільших передмість Чикаго. І це дуже, дуже яскравий приклад Чикаго та передмістя побудоване, що ти можеш ходити тут. В Каліфорнії, куди би ти ні пішов, тобі потрібна машина. Тут ти зможеш пройти. Чикаго – це дуже цікаве місто, тому що тут багато всього, і кожного разу, коли ти потрапляєш в Чикаго, ти знаходиш щось нове. І це дійсно різна погода, різне щось, що робити, це різна архітектура, це щось старе, що залишилося після великого пожару Чикаго, коли він згорів повністю. Мені дуже подобається це місто.
Вийшов в тамбур, забив косячину, прямо затягнувся в метро і вийшов в тамбур покурити. Олеже каже, що тут повний легалайз, але ж такого, щоб в метро курити, ми ще не бачили.
Я не зустрічав. Я знаю, я читаю в Твіттері пару новин місцевих. Є декілька районів, в котрі я би не поїхав, скажімо так, тому що я розумію, що там кримінал високий. Але я не зустрічав. Я можу сказати, що Чикаго downtown – це одне з небагатьох міст США, де downtown живе, де ще є магазини, де люди ходять достатньо свободно, немає ніяких проблем. Тому що якщо ти поїдеш до Сан-Франциско даунтауну, це буде місце, яке в тебе вгоне в депресію. Тому що дуже багато безхатьок, дуже багато наркотиків та криміналу на вулиці, і ти не почуваєшся себе безпечно там. Важко і залежить від того, чи багато в тебе тут друзів та підтримки, коли ти релокейтнувся. У нас було не дуже багато підтримки, і так, ми пару разів замислювались, можливо, ми зробили помилку, можливо, треба повернутися, але ми вирішили, що ні.
Ми пішли на цей шаг, ми розуміли, що буде важко. Мабуть, ми не розуміли, що буде настільки важко, але ми вирішили, що ми будемо тут. Штати дуже великі, штати дуже різні. Зі штатами є одна риса, котру в Україні не розуміють. Окремий штат треба розглядати як міні-державу. Тому що кожен штат має свої інститути держави, свою конституцію, своє законодавство. І коли ми вибирали, куди переїжджати, ми дивилися на законодавство, ми дивилися на що є, ціни, вопроси з праці, щоб знайти працю. Ви дуже дивилися на школи. Тому ми не живемо в Чикаго, ми живемо в примісті Чикаго. Тому що школи в Чикаго, багато хто живе тут, каже, що школи в Чикаго, в самому Чикаго погані. З того, що ми знайшли, з того, що ми змогли почати, like, знайти через інтернет, дуже, like, нейтральні люди, нема такої дуже-дуже яскравої політизації, тому що в Штатах це велика проблема. Є деякі моменти для дитини, котрі ми знайшли і зрозуміли, що так, це те, що нам треба. І школи. І чого не вистачало в Каліфорнії, це зміни сезонів. Це дуже не вистачало, і ми шукали штат, в якому буде всі чотири сезони. Але вибрали один з екстремальніших штатів в цьому плані. Чикаго, ми коли переїхали в Чикаго, ми приїхали в жару. Це було 35 градусів днем і, like, ну, десь 28 вночі. І ми приїхали в грозу. В першу ж ніч, коли ми приїхали, біля дому впало дерево. Тут кажуть, що тут дуже сніжна зима. Ми ще не знаємо, це буде перша зима, коли ми тут живемо. Однак, якщо ти будеш у місті, усі пожарні гідранти мають, like, не антенну, але стовбур маленький, для того, щоб у снігу його можливо було знайти. Ну, вона не лякає зовсім. Тому що наступне місто з нами, вони мають горнолижний курорт. Зараз там гольф-клуб, взимку там буде горнолижний курорт. Я з Глобала пішов, коли знайшов вже іншу роботу. Там було 3 тижні після Глобала, перед тим, як вийшов до нову роботу. Всього в Глобалі, враховуючи Україну, 4 5 років. 5 або 5,5 років. Я попрацював в Глобалі Україна 2 роки, переїхав сюди, і це було по-іншому. Проекти йдуть по-іншому, спілкування з менеджментом по-іншому, весь менеджмент проекту по-іншому. І для мене було частично проблемою мовна проблема. Деякий мовний бар'єр. І знання англійської, і, мабуть, була якась невпевненість перейти на англійську ціліком для роботи. Коли почав шукати нову вакансію, я знайшов вакансію, і це виявилася рекрутингова агенція. Я спрацював з ними, мабуть, 4 місяці. Загалом я спілкувався з шістю або сім'ю компаніями. Чотирьом відмовив я, три відмовили мені. І з цією компанією було, я знайшов їх вакансію, я подався, не розраховуючи, що я підійду для них, і виявилось, що ми знайшли друг друга. З моєї сторони мені не подобалися проекти, та мені не подобалось. Один проект — це був проект Купа, фінансова система. При співбесіді вони розповідали, що так, ми йдемо в Kubernetes, так, все добре, ми контейнеризовані, але, мабуть, через 40 хвилин співбесіди я дізнався, що в них дуже багатий парк віндових віртуалок, які вони менеджать, і це 60% їх інфраструктури. Я на цьому завершив співбесіду, сказавши: "Звиняйте, я не хочу працювати з віндовими віртуалками в такій кількості". Дві з трьох компаній — це було зміна позиції зі сторони компанії. Позиції вони міняли, вони починали шукати сеньора і міняли позицію на принципала або адвоката, або ліда. І вони вважали, що я не підходжу до цієї позиції. Вони навіть не пропонували принципала мені. Вони казали, ти проводили співбесіду, і через тиждень або два казали, що ми змінили позицію на принципала, вибач, ти не принципал. Ні, я розумів, що в більшості компаній саме не розуміють, що вони іщуть.
Ну, давай, 9, 2, 9, 5, 0, 9, 23.
Вибач. Надо. Да, Макс, мы на улице пишемся с Денисом.
Thank you. И вам здорово.
Це відома компанія, вона раніше називалася компанія Taser. Вони почали з розробки нелітальної зброї. Це пістолети електрошокери, які мають поліція по всьому світу. І зараз розробляються тейзери, зараз розробка нагрудних камер, камер машини поліції і софта. В них є софт, найвеличніший софт — це збір улік, каталогізація улік та зв'язок з системами судів, адвокатів і федералів. Співбесіда до них була зовсім не як очікувано і не як було з попередніми компаніями. Так, ми проходимо перевірку в поліціях штату для отримання доступу на Production Environment. Ми подаємо всю інформацію, котра в нас є. Номер паспорту, номер водійських прав, номер соцстрахування, номер грін-карти, деякі запрошують. І вони перевіряють, чи були в тебе арешти, чи світився ти якось в їх базах. Деякі штати перевіряють ФБР, також арешти, записи в базах. І деякі production environment требують громадянства США. Це не до мене <laughs> зараз. Там дані громадян США, і це праця з федеральними агенціями. Тобто поліція теж має дані громадян США, але це не федеральний рівень, тому не така дуже велика перевірка. Ні, співбесіду проводив менеджер, і співбесіда була три раунди. Перше — це HR, котра спросила, що вмію, що не вмію. Було запитання, чи менеджив я куби на high-load.
Ну, сам кластер Kubernetes поднялся в GKE, в Кубере, в Гугле.
Я сказав, що ні, але були кейси, коли у нас були дуже, дуже круті вимоги, і що це можна розцінювати як high-load. Потім я розмовляв з hiring менеджером, і це був engineering менеджер моєї команди, з котрим я працюю. І третій раунд — це було чотири інтерв'ю back-to-back. Вони йшли підряд. Це ти проходиш першу співбесіду, в тебе є 5 чи 10 хвилин, і починається друга співбесіда. Все було віддалено, like, через Slack, і Skype, і Zoom, чи щось. Перше, це був менеджер знов, це був staff engineer менеджер, це було coding інтерв'ю, і це було Поведінкове інтерв'ю з нашим vice-президентом. Behavioral інтерв'ю з vice-президентом. Це було саме смішне і саме неочікуване інтерв'ю за всю мою кар'єру. Тому що друге питання цього інтерв'ю було, що саме в людях, з якими ти працюєш, доводить тебе до того, що ти хочеш лупцанути їх об стіну. Так. <laughs> Були. Так, але він очікує, що ти йому відповіш. Тому що я, коли вийшов на роботу, я з ним розмовляв, і він казав, що цим вопросом він відрізає 50% кандидатів, тому що вони не хочуть з ним розмовляти. Тому що він розуміє, що якщо буде проблема, вони до нього не прийдуть. Дуже зіграла роль інтерв'ю по кубам, тому що компанія дуже зараз активно мігрує до кубів. І питання були, я навіть сказав би, нетривіальні. Одно з питань було, як ти будеш дебажити сервіс, якщо в тебе є ingress, в тебе є сервіс, але нема трафіку. Тобто від мене очікували, що я розкажу, що таке endpoint, як вони зв'язуються з сервісами, як все це працює, як я буду це дебажити. І це було вперше, коли мене запитували щось таке. Мене запитували, як працювати зі сториджами, мені запитували, як деплоїти декілька різних інгресів, як з ними працювати, як мігрувати з одного до іншого. Scaling в Kubernetes обидва, і вертикальний, і горизонтальний, і node scaling, і deployment scaling. То було дуже цікаве інтерв'ю. Да, людина, staff engineer, з котрим я зараз працюю, він працював до цього в Oracle Cloud і вів Kubernetes в Oracle Cloud. Тобто він дуже-дуже скілова людина, і він розуміє, що таке Kubernetes, як він працює. Coding — це був Python, це було якийсь скрипт, але я був не дуже хотів проходити coding інтерв'ю. І я зрозумів, що якщо я буду довго писати першу ітерацію, то всі питання, наприклад, як додати тест, тестування, завернути цей скрипт в скрипт, щоб ми запустити, все це було розмовою. Мені не треба було цього робити. Coding здав, мабуть, це було одне з поганіших етапів з мого боку. З Kubernetes не було проблем, Behavioral не було проблем, адміністрування Linux, Windows теж, наче відповів все. Coding, на мій погляд, був слабіше. Зараз в мене кодінгу більш це Terraform. Кодінгу як кодінгу частково є. Це Ansible, Ansible скрипти, і ми саппортимо, була розроблена система для апдейту віртуалок.
І ми її саппортимо, вона повністю на Python, ми її зараз частично на Ansible, щось на Ansible, щось ми контейнеризуємо і деприкейтимо. Але більш це Terraform в плані кодінгу. Це було, я не можу сказати, що це один проект, це усі проекти, тому що я прийшов в GlobalLogic, і це був перший проект з Kubernetes, коли я познайомився з Kubernetes, я не знав, що це, і я почав з Hightower Hard Way. Це дало зрозуміння Kubernetes, і проект був міграція з віртуалок до Kubernetes. І усі проекти після цього це була міграція з віртуалок до Kubernetes з усіма проблемами, які ти зможеш знайти. Тому що проекти різні, проекти, вимоги різні, але всім потрібен Kubernetes.
Друзі, залиште в коментарях, будь ласка, як на Kubernetes Ingress, на HTTP Kubernetes Ingress прокинути SSH TCP трафік.
Ми знайшли.
See you in the morning. I don't gotta guess, you're always there for me.